Бо я оцей весь корм, корм везу до наших тварин. Їм треба буде це все скинути. І їм цього вистачить, я сподіваюся, на декілька років. Вітаю вас, пані та панове, з вами я, Влад, а це фермерське життя, життя фермера Казимира і його тваринок, рослинок і дружину Софії. Ех, я трошечки за кадром <laughs> поїздив тут, і дивіться, що трапилось. Трактор поламався. В нього... В нього ремінь репнув отут, я його вже замінив, бо він був в, запас, е, в запасі. А колесо, колесо зламалось, там щось, не знаю, пробили його в десяти місцях, треба купувати нове. Нове коштує тисяча двісті, в мене на рахунку чотириста тринадцять, ну що це таке? Жах просто. Е, і це при тому, що от-от скоро зійде продукція наша. М-м. Десь треба швидко заробити грошей. Я не знаю, де я ці гроші можу заробити. Вон грибочки поросли, може з них трошечки. Зараз беру, подивлюся. О, і ще е, трошки вирішив шинки наварити, бо її також можна продавати. М'ясо в нас було в кишенці трошки. Оце виходить шинка, яйця і грибочки. От щось з цього, я сподіваюся, <laughs> це все назбирається на тисячу, ну, бо без трактора насправді боляче жити. Напевно, на, на, для таких випадків і треба цей. Треба коників залишати. Ну, вже продав і продав. Полетіли. Марія, привіт.
Ja tylko nie pomóc.
Мені дуже треба гроші. Будь ласка, скажи, що ти купуєш яйця сімсот і грибочки п'ятсот. О, прекрасно. Фух, добре, коли є пасивне виробництво. Ну як, відносно пасивне. За яким не треба слідкувати дуже довго. Тільки трошечки лайна кинув і все. О, боже. Міг би і професійно зістрибувати вже з велосипеду. Так, і, будь ласка, шинку. триста шістдесят, ну не так вже й багато. Я хотів більше. Стен, дружен, друженя Стен. Будь ласка, продай мені колесо одне. Дякую. І ще, я ж там подивився, у нас оцей квест, він не закінчився, тому що треба до Стажик, Стажика під'їхати. Хто такий Стажик? Я не знаю. Напевно, може це Стен, може до Стена треба під'їхати на тракторі. Зараз вирішу цю, цю проблему.
В цій серії якраз спробуємо закрити цей квест і піти далі. Бо ви вже хочете новий трактор, я також хочу новий трактор. Це, вважайте, рік е- я витратив на те, щоб здобути ресурси, здобути техніку і щоб потім не відволікатись на це все. Так, тракторець. Оп. Колесо замінили. Працює тепер. Чудово. Обережненько під'їжджаємо так. Оп, оп, оп. Давай, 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 давай. Треба під'єднати. Під'єднуєшся? Чудово. Бо я оцей весь корм, корм везу до наших тварин. Їм треба буде це все скинути. І їм цього вистачить, я сподіваюся, на декілька років. О, цього корму їм вистачить дуже надовго. Взагалі, ну, <laughs> наскільки це вигідно, бере, збирається сіно, а потім сіно, солома, оце все перемелюється в корм, і усім тваринкам це, цей корм підходить. О, чудово. Божечки, ох, як багато мішків тут. Так, тваринки, будь ласка, з мішків не їжте. Їжте тільки з годівниць. Ці мішки вам на майбутнє. Споживайте їжу відповідально. <laughs> Не з'їдайте одразу все. Ой, і найкрутіше те, що ця їжа, вона не псується зимою. Оцей корм. Тому це моя вам рекомендація. Корм дуже корисна штука. Як тільки зможете його почати виробляти, виробляйте. Ваші тваринки будуть дуже вдячні вам за це. Так, чудово. Корм я закидав, вон, бачите, скільки в нас там мішків. Ух, кайф. Тваринкам насипав їжі, їжі в них з головою на декілька місяців вперед. Подивіться, які гарненькі яблуньки. М? Краса, краса. А врожаю дадуть. Е, до речі, оці, оці дерева, це верба, якщо я не помиляюсь, це верба. І вони живі, вони ростуть. Казимир їх не хоче рубати, і я, скоріш за все, не буду. Вибухи я там писав, що можна буде спробувати підірвати, а з іншої сторони, а нащо підривати те, що так гарно живе? І верба — це насправді доволі корисне дерево. З її гілок можна робити паркани, можна робити кошики, можна робити багато всього корисного, коротше. Тому хай, хай живуть, хай цвітуть. Коротше, не критично. Сідаємо на мотоциклик наш і погнали до Стена.
До речі, L працює. L вмикає ліхтар. Кайф. Буду знати. Дякую за підказочку. Стен. Якась нагорода за це. Все, виходить, цей квест я здав йому. Е, і в нас залишилось тільки лише зібрати врожай. Що не дуже складно буде. Так, і вже, блін, потемніло, жах. А треба збирати врожай. Л працює, є. І на тракторі світло вімкнути, вимкнути можна. Я не знав цього. Якби ж я знав, а так я не знав. Отже, копачка... Ой-ой-ой, Казимир. Давай цей, поспиш зараз, трошечки залишилось попрацювати декілька годин. І все, і, і спадки підеш. Годинку, годинку, усього лише. Протримайся годинку, будь ласка. Так, давай причіп отут залишимо. І зараз за копачкою. Ох, і погнали збирати врожай. Казимир? Алло? Боже, я думав, він вже заснув за кермом. Так, наче все зібралось. О, декілька мішків ледь в озеро не, не попали. Чудово, це вже е, рано вранці. Піду я зберу. А зараз Казимир дуже хоче спати, я не знаю, чого він так не виспався. Хоча багато ночей працював. Тому вже зустрінемось вранці. Отже, Казимир це все зібрав. Треба мені буде це все посортувати. Від брата ще залишилось завдання на, завдання на тютюн і на зерно. Тому це все треба мені прибрати, відсортувати і засіяти. Зараз я цим займусь.
Я наче все розсортував і зараз завантажую ці всі мішки з городиною, смачною, соковитою. М-м-м, і маю отримати за них купу купезну грошей. Тут якісь мішочки залишились не повністю запаковані. Але то вже таке. Там е- кожної культури потрошки залишиться. Там е, ви задавались питанням, чого я це все сортую, чого я це все отак от складаю. Відповідь проста, я це роблю, тому що, по-перше, мішки тоді менше місця займають, а по-друге, воно візуально гарніше виглядає. Ну і підсвідомо я розумію, що кожен оцей мішок – це повний мішок, е, повний мішок городини, яку я продам. Так, причіп весь завантажив. Я його зараз отут десь збоку поставлю. Бо я ж не можу взяти отак от, поїхати і продати зараз його. Ні-ні-ні, це буде неправильно, це буде витрачання часу. А нам треба саджати. Саджати зерно. Тютюн є, тепер погнали пшеничку. От тут невеличку дистанцію тримаємо і саджаємо. Погнали, саджаєш? Щось не хочу. Що з тобою не так? Перестало працювати. Чудово, пшеничка є, тепер треба овес. Мішечок вівсу. Закинули, сіли, вімкнули ліхтар, бо дощик почався, і погнали саджати. Хто копалку тут поставив? Недобра людина.
І остання смужка є. Чудово. Зернові є, тютюн є, тепер залишилось чекати лише два місяці. Ні, скільки це? Два місяці для тютюну і чотири місяці для пшенички. Сіялка, давай тут, від'єднуйся. І звичайно ж, звичайно ж, і як солоденьке наостанок серії, я, по-перше, хочу подякувати усім тим неймовірним людям, які стали спонсорами цього каналу. У! Ось ви можете бачити їх прямо на своїх екранах. А якщо ви не хочете ставати спонсором на Ютубі, але все ж є бажання якось підтримати мене і мій контент, то ви можете зробити це на Донателло. Усі посиланнячка в описі. Якщо ви хочете підтримати якимось іншим способом, то ви, звичайно, можете поставити вподобайку, написати коментар і, якщо забажаєте, підписатися на цей канал. Всім дуже вдячний і продовжуємо перегляд. Марія, Марія, привіт, Марія. Привіт, а ти завжди такою низькою була? Чи це Казимир виріс? Окей, Марія, <laughs> давай торгувати.
Ulben Prazuector.
В мене дещо є для тебе. Вау! На двадцять п'ять тисяч. Просто за декілька місяців двадцять п'ять тисяч.
Ulben Prazuector.
Оце кайф. Я одразу в тебе накуплю купу купезного насіннячка. Бо як це так? Я заробив грошей і треба ж їх витрачати. Бо на що вони? Просто так, щоб лежали? Ні-ні-ні, вони мають працювати. Всього лише по сотні продають кожен місяць. Так мало, насправді, хотілося б побільше. Отже, поле засадили, будемо чекати, коли воно зійде. І тоді вже й зустрінемось. Я дуже вдячний вам за перегляд. Нагадую, ставити вподобайки, коментарі писати. Оце все, всі штуки ви вже пам'ятаєте. Дякую вам, бувайте і не забувайте підтримувати один одного і наших хлопців і дівчат З С У.